Вітаємо, друзі! Сьогодні дуже багато важливих новин, а ми почнемо зі знищення російської САУ «Гіацинт» з мангалом. Пряме попадання дрона, повний боєкомплект, і «Гіацинт» розлетівся на дрібні шматочки. Друзі, якщо вам подобається палаюча техніка окупантів, за своїм бажанням можете підтримати, поставити лайк, а ми рухаємось далі. Знищення російської Б М П три. Черговий провальний штурм. Техніка кидається, люки не закриваються, а наші дрони продовжують утилізацію. Дуже приємні кадри. Також вперше потрапило відео збиття російського Мі двадцять вісім за допомогою нашого Еф пі ві дрона. Повідомляється, що влучання було в задній гвинт. Донецька область, Покровський напрямок. Відео від російського окупанта. Навколо купа спаленої російської техніки з кустарними мангалами. І ви бачите один український Б М П Бредлі в центрі, який прийняв бій. Також в мережу потрапили кадри, що прямо підтверджують знищення ворожого винищувача-бомбардувальника Су тридцять чотири на аеродромі Морозовськ Ростовської області в ніч на третє серпня. Авіабаза Морозовськ розташована за двісті шістдесят п'ять кілометрів від лінії фронту. Там було місце дислокації п'ятсот дев'яносто дев'ятого полку Зе Ес Ер Еф. Особливо комічно тепер виглядають численні спростування факту цього інциденту від російських пабліків. А мені хочеться лише додати, помилятися можна, а ось брехати не можна. А ось чергове відео для всіх росіян, які дивляться лише зомбіящики від Путіна. Ось зараз, на даний момент, перебуваю в наметі. Я знімаю сам себе, щоб показати, в яких умовах ми перебуваємо. Ось у таких умовах: ні харчування, ні медобслуговування. Лежу ось у наметі без ноги. Ось що повинні показувати пабліки і федеральні канали Ер Еф. І з кожним днем окупанти все більше і більше скаржуться. Тому в Госдумі і прийняли рішення позабирати у всіх військових телефони, щоб такі відео зовсім не потрапляли в мережу. Ось і робіть висновки, росіяни, який там Київ за три дні. Курське прикордоння. Ресурси окупантів повідомляють про втрату дуже багато сел, і це є достовірна інформація. Противник намагається підтягувати резерви з Білгородської області, але дроноводи Зе Се У знищили понад десять одиниць техніки військ Ер Еф. Зе Се У просунулися вперед і захопили одинадцять сіл. Глибина фронту ставила на ранок п'ятнадцять кілометрів, і це повідомляла Русня.
Зе Се У вже просунулись на двадцять п'ять кілометрів вглиб території Ер Еф. І знов про це повідомляє РосСМІ. Давайте з вами подивимось і розберемо всю інформацію, котра є в інтернеті. Карта окопів і ворожі матеріали показують, що сили оборони змогли пройти другу лінію оборони Зе Ес Ер Еф і просунутися від кордону більше ніж п'ятнадцять-двадцять кілометрів. А найцікавіше те, що третьої лінії оборони там немає. Тобто ми бачимо вихід на оперативний простір. У наших військових успіхів набагато більше, ніж показують наші або російські аналітики, лейтенант Зе Се У з позивним Алекс. Але всі намагаються тримати інформаційну тишу. Тим часом Герасимов на нараді у Путіна: операція в Курській області буде завершена розгромом противника і виходом на державний кордон. Вони вже перебили там усю техніку, вони вже перебили весь там особовий склад. І поки на цій нараді він про це розповідає, ось що розповідає народ.
Вот уже больше тринадцати часов, четырнадцати часов Суджу непрерывно обстреливают. Да, в хлам, город в хлам. Спускались, ехали после заправки на кольце, заправились, съезжали с Мартыновской горки, вся Суджа полыхает. Дым идет от Замостья, с города, с Гончаровки, с Орешенки, везде все, задымление везде. Везде какие-то повреждения, прилеты. Вот такая жизнь. Вот они сейчас тоже, если вы слышите, летят.
Уряд каже, що все рівно і чітко. Але це неправда. Де наша армія хвалена? Де все? Де Ахмат війська, які перші звалили звідти? Мешканець Суджі про те, як не хотілося їхати. Там так все душевно по-домашньому, але ось яка вона правда. На околиці міста Суджа в Курській Народній Республіці F P V-дрони антипутінських ополченців атакували два тягачі. Наші воїни уразили два танки Т шістдесят два. Також в мережі показали знищений російський вертоліт Ка п'ятдесят два «Алігатор». Втрату підтвердили воєнкори Ер Еф. За їх словами, вертоліт вартістю шістнадцять мільйонів доларів впав сьогодні у Курській області. Також в мережу потрапляє дуже багато кадрів з російськими полоненими. Серед полонених є і строкові служби. Також у мережі публікують колону полонених російських військових у супроводі наших воїнів у Курській області. Ось вам і Київ за три дні.
Роспабліки кричать, вони скаржаться, вони лають, вони хвилюються, що армія України прямує прямо на Курську АЕС і хочуть вивести її з ладу, позбавивши Росію найбільшого джерела енергії. Блогер Сладков не може зрозуміти, хто має керувати відбиттям нападу. Тож Сладков дуже хвилюється, що метою може стати Курська атомна станція, і Росія втратить найбільше джерело енергії. Це версія воєнкора, друзі. Що думаєте ви? Напишіть свою думку в коментарях. Воєнкор Р Ф кажуть, що буде обмін. На цю АЕС кремлівській владі доведеться віддати Запорізьку атомну станцію або ж вивести війська з України. Насправді дуже цікава тема, щоб трохи поміркувати. Також, друзі, продовжуємо інформувати про те, що відбувається на лінії фронту в Україні. Нью-Йорк. Окупанти опублікували кадри встановлення прапора над будівлею в північно-західній частині селища. Тривають бої в західному і північному напрямках. На Покровському напрямку тривають бої за Іванівку, Сергіївку та Желанне. В останньому противник закріпився на території ферми на східній околиці селища на глибину триста метрів. На південно-донецькому напрямку у Костянтинівці дроноводи Зе Се У атакували позиції противника у східній частині села південніше вулиці Миру і на схід від вулиці Шахтарська на околиці Ставка. Бої тривають, обстановка на уточненні. На Вугледарському напрямку на північний схід від Нікольського противник закріпився вздовж лісосмуг у напрямку повітроподувального ствола шахти Південно-Донбаська номер один на ділянці завширшки один і шість кілометрів на глибину вісімсот метрів. Також, друзі, хотілося би показати вам наостанок трохи інформації, відеоматеріалу про те, що відбувається на Харківському напрямку у Вовчанську. Про це розповідав окупант Зе Ес Ер Еф.
И вы знаете, в нашем случае вагнеровцы все свалили. То есть они вначале кричали, там, людей заводили, но чувства старались там как-то это самое, но а в конце концов сказали, мы в таком бардаке э, воевать отказываемся, и свалили. Бросили всех нас и свалили. И вот такая, вот такая была ситуация.
Про складну ситуацію на фронті, про той жах, який там відбувається. Він розповідає про значні втрати в батальйоні, з трьохсот-двохсот бійців залишається менше ста. Тому, кому цікаво, можете приділити трохи часу і додивитись до кінця. А ми дякуємо вам за вашу підтримку та вашу увагу. Разом обов'язково вистоїмо. До зустрічі!
Я призывался, призывался с города Подольск, потом меня в Балашиху привезли там. Ну,
Не, воевали-то вы где?
Волчанск.
Волчанск. Понятно.
Есть нижнее небо, которое над бойцами. Это, это дроны, эф пи ви-шки там.
Дроны.
Вот. И это полностью ихнее, вот, по крайней мере, в том месте, где я находился. То есть, и, это кошмар. Это вот сейчас вот где-то три четверти, а может и больше там ребят лежит, ну и я сам, это пострадавший от этих дронов. То есть, и вы знаете, с нашей стороны, когда идет вот эти дроны, а у нас такое ощущение, что это игра. У нас их очень мало, то есть.